Мої вітання! З вами блокнот художника, і на сьогоднішньому уроці я б хотіла трошечки різноманітити свій, як казати, контент, да? І ми з вами намалюємо ось таку чудову хризантемку ромашкову. Це мої такі, скажімо, самі улюблені квіти, тому що вони ніколи не втрачають своєї прелісті, інакше не можу сказати. Отже, для початку нам потрібно розмістити її в спрощеному варіанті до геометричних фігур. Те, що я бачу, і приблизно те, що бачите ви, воно буде сходитися одне з одним. Отже, я виставляю квітку так, щоб мені було гарно. Думаю, ось такий варіант підійде. І тепер розміщаю стебло, яке нахилене під певним кутом, тобто це можна перевірити за допомогою нахилу, з допомогою ототожнення лінії ручки з лінією ось так, отак, з лінією нашого стебла. І потім ми переносимо це на папір. В даному випадку буде похибка, і я її витираю. Да? Сама квітка має круглу форму, але коли вона притиснена до поверхні, я бачу, тут на мене буде повністю овал, а в ділянці гори буде трошечки зрізаним цей овал. Тож я так його і малюю. Приблизно трохи зрізаний і заокруглений овал квітки. Щось ось такого роду. Моє стебло проходить десь до центру квітки і, як ви розумієте, сама серединка буде розміщена в глибині нашого, бутону. Як не кажу, ти, ромашка – це квітка, і вона також має свій бутон. Хай це не троянда, тобто всередині самої квітки. Малюнок у мене буде приблизно один до одного, чуть-чуть більший, тому що я хочу, щоб на форматі виглядало воно трошечки більший. Пояснила. Так, тепер трохи нахилю камеру, щоб вам краще було видно. Вибачайте за звуки ржавих з'єднань <laughs> мого тримача. І їдемо далі. Тож, коли не знаєш, що робити, найпростіше звернутися до найпростішого. Майже каламбур. Тож, я вертаюся до самого стебла і намалюю ніжку нашої квітки. Ось вона. Зрізаю, додаю пелюсточку покручену, ось вона. Тобто я її фантазійно, от можна зігзагом, да, а потім додати раз, раз, фантазійно підкручую.
Не дуже. Я не малюю гіперреалізм, тобто я все-таки малюю живопис навіть в графічному варіанті, а живопис в академічному варіанті — це схожа форма, яка має свою ізюминку кожного автора. Тож звертайте увагу на це. Намагайтеся повторити ідентично мені, намагайтеся повторити ідентично тому, що ви своєму баченню. Тобто зараз я повертаюся до самого стебла. Стебло має, буквально ось таку форму із відростками. Ось так. Отже, але вони нахилені, мають свою вісь. Я зараз малюю вісь, гостре завершення, розширення і невеличкий оцей пиптик, який виходить, але дивиться, звісно, він трошечки вгору, ось сюди. І поступово вертаюся в точку, як то кажуть, в точку А. Знову вертаюся сюди, даю оцей об'єм, відросток, який дивиться прямо на мене, і потім лінія знову ховається, перекручуючись ось на цей бік. Тобто наша лінія симетрії є таким собі місцем, де викручується сама пелюстка. Отже, листочок доволі сносний, його можна легенько затонувати, щоб він мав певну завершеність, скажімо так. Я маю звичку дуже таку, не знаю, чи хорошу, тонувати під час роботи, і тоді інколи трапляються конфузи, тому що робота затонована, а помилку я знайшла щойно, скажімо так. Отже, стебло. І переходимо до самих пелюсток. Отже, в цієї квітки у нас пелюстки йдуть в 2-3 шари. Я бачу чіткий розріз ось тут, і який іде з нахилом ось сюди. Є вже одна прекрасна пелюстка, зверху йде ще одна. Тут перекриваються іншими пелюстками. Тобто я намагаюся зараз нагромостити більшу кількість пелюсточок, які я бачу. Ці пелюстки, які я зараз промальовую, вони до нас розвернуті, тобто вони ось, вони зігнуті. Ми бачимо лише їхнє завершення. Тобто це те саме, що дивитися на пальці з такого ракурсу. Ми бачимо лише оцю ділянку або трошки розвернуту. Тож і малюємо трошечки розвернути, і ось тут воно може триматися до самого от суцвіття. Потім додаємо ще пелюсточок. І поступово-поступово їх навантажуємо. Майте на увазі, що ось ця ділянка, вона буде з вузькими такими, знаєте, круглої форми пелюстками, в яких об'єм уже сховався в оцій в плоскій формі. Тобто ось і ось. Все, і у нас плоска пелюстка з велика, яка має бути довгою. Да?
Знову замальовуємо, розширяємо. І чим більше ми розходимося по краях, тим більш розширяємо наші пелюсточки. Все це саме робимо із крайніми і крайніми. Чим більше збоку пелюстка, тим більш вона розкрита. І тут додаємо ще одну. Ось таку гарну. Потім поперед неї ще одна пелюсточка, а це та, що прикриває їх і входить в бутон. Вертаємось на праву сторону. У нас є ось ця пелюстка, потім більш така вже розвернута, тобто тут буде світла сторона, а ця буде тіньова. І біля неї кріпиться ще одна пелюсточка, яка також ховається за ось ці, за зовнішнім рядом пелюсток. Все на пелюстках. Головне в даній роботі бути уважним і приділяти увагу деталям. Я неймовірно не люблю малювати квіти. Я вважаю, що вони в мене не виходять. Ну, це так я вважаю, як то кажуть, мало ли, що ти думаєш, так? О, що ти там собі вважаєш. Однак я їх малюю, тому що на них йде потреба. І вони гарні, інколи прям немає сили, як хочеться намалювати. Тобто, дивіться, у мене є обмежене коло, і я не виводжу свої квіточки, свої пелюсточки за межу даного кола. Я лише от втягую пелюстки в ті межі, які маю. Тут у мене шматочок, який прикритий. Тобто оці пелюсточки вже набагато легше малювати. А от зовнішній ряд, який дивиться на нас саме от боком, він таки доволі незручний. Так, і остання така внутрішня пелюстка, яка гарно читається в цій композиції, це ось вона. Далі йдуть більш такі сховані, вони під різними кутами, їх там багато. І я останньою зроблю, напевно, ось цю, яка так цікаво загнута всередину. А, і в мене ось тут щілинка. Ось тут. Це будуть оці дві пелюстки. Одна дивиться ось сюди, а друга дивиться назовні. Так, підтираємо все зайве, тому що пелюстки у нас білого кольору, і їх має бути гарно видно. Можна навести ті деталі, які згубили, щоб гарно зрозуміти, що у нас тут вийде. І примруживши очі, я дивлюсь на кольорову таку гамму, тонову гамму даного малюнку. І бачу, що ось ці пелюстки мають світлі частинки, трошки мають оці. Але взагалі середина наших квітів, вона в тіні.
Тож, потихеньку я затоновую те, що в мене в тіні. Особливо серединка в мене в тіні. І я прямо ось таким сплошним тоном надаю цій ділянці темноти. Тут пелюстка матиме світлі ділянки. Ця пелюстка буде майже повністю в тіні. Тут так само частинка в тіні, і ця частинка також в тіні. Ось ці пелюстки, що лежать на поверхні, мають роздвоєну таку структуру, і ми можемо тепер з нею погратися. Тобто ми починаємо з того, що виводимо її контури, шукаємо затемнення і промальовуємо лінії самих пелюсток, з яких складається квітка, поступово виводячи її назовню. Я обов'язково цю квітку обведу, тому що пелюстку обведу, тому що від цієї лінії пелюстки темноти буде йти падаюча тінь на попередню пелюсточку в даній квіточці. Знову ж таки виділяємо світлу частину, затемняємо більш темнішу і робимо штрих-контур. І так бачимо наступний, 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 наступний етап. Це буде достатньо цікаво, оскільки я ніколи такого не практикувала. Ні, я малювала декілька разів квіти, однак, ну, не скажу, щоб це було прям серйозно, <laughs> іменно в графічному варіанті. Була достатньо складна робота в кольоровими олівцями, це да, це було... Я дійсно старалася, тому що це був подарунок на весілля друга. Я пропрацювала над тією роботою декілька днів. І, скажімо так, часу і терпіння пішло багато, і зусиль, і так само було і моє задоволення від того, що вийшло. Так. Отже, промальовуємо. По мірі нашого вимальовування малюнка самої квітки ми будемо утемняти ті ділянки, які нам потрібно. Тож зараз стараємося просто зробити хоча б якесь тонування і натяк на структуру квітки, тобто на її лінії, на те, як вона виглядає. Ось тут є така штучка, нібито як сердечко на завершенні пелюстки. Розверну до вас ближче.
І поїхали далі. Ті пелюстки, які нижні, вони, само собою, будуть темніші. Звернула квітку і тінь повернулася. Так. Але не настільки темні, щоб повністю їх заштрихувати. Головне, найтемніші ділянки будуть саме в падаючій тіні. В ділянках падаючої тіні. Промальовую оці елементи пелюстки з сердечка. Ось так. І роблю це в кожній. Зараз, щоб трошки відволіктися, я дотоную ось цю пелюстку. Вона така цікава, вона достатньо світла, хоч і знаходиться в тіні. Але вона достатньо світла і дуже цікаво зігнута. Угу. І пішла донизу. А от сама падаюча тінь тут буде дуже глибока. Тож я хочу трошки відволіктися, взяти більш набагато м'якший олівець і виділити пелюстку, виділити взагалі квітку у відношенні до падаючої тіні від об'єкта. Ну, а об'єкт у нас, само собою, це квітка. Я виділяю там, де найбільше падає тінь. Легенько розтягую її на світло, тому що ці квітки будуть в світлі і лінії підуть на пелюстки. Лінії тіні підуть саме на пелюстки. І поступово ось тут я затемняю. Затемняю я трохи, скажімо так, хаотично, оскільки пелюстки білі, папір білий, на якому вони лежать, і є дуже багато блікових таких рефлексів, які від квітки, від світла, від заломів, тож немає яскравої чіткої тіні. Таке враження, що навіть сама квітка, вона не скільки кругла, скільки прям порізана, як ромашкові листочки. Отже, я виділяю те, що можу, і протоновую. Десь додаю об'єма, оскільки світло у нас іде трошки позаду. О. Так, у мене там дитина плаче, робить математику. Тож, на жаль, на цьому у нас сьогодні завершення. Дякую за терпіння, за те, що витримуєте мої такі перформанси, неструктуровані, які не мають чіткого початку і чіткої завершеності. Однак, сподіваюсь, чогось вас таки вчать. Додамо ось тут тінь.
І подивимось наступного разу, що в нас вийде в кінці. Або дивіться в сторіс. Гарного дня! Бувайте!